Я, чесно кажучи, думала, що це жива істота, яка прилипла до людини. Ну.
Воно дійсно живе, бо це папіломатозний невус. А вона досить така велика. Я думаю, що людині це приносило достатньо великий дискомфорт. Не дуже зрозуміло, в якій це зоні знаходиться, але ми бачимо, що тут є теж
Угу. Ніби молочна залоза тут.
Ну, от я ж кажу, таке враження, що тут, да, дійсно, і я думаю, що це травматизація, можливо, навіть через бюстгальтер.
Об'єм такий.
Жінки носять бюстгальтери, натирають, і в цій зоні часто і папіломи ростуть, і наші невуси розростаються, тому що, ну, є певні причини з цього.
Так, це така тема. Угу.
Фото після – це явно після видалення. Ранка така дуже-дуже делікатна.
Нормально.
Тут.
Це новотворення яким методом краще видаляти?
От в таких випадках краще видаляти радіохвилею. Чому?
Зрізати.
Да, тому що ми, коли радіохвильовим ножем умовно зрізаємо це новоутворення, ми тут же цим радіохвильовим ножем коагулюємо судину.
Запаюємо.
Тобто судина одночасно з тим, що ми зрізаємо його, судина тут же не дає такого сильного кровотоку. Ну, воно виглядає страшно, але як результат на шкірі дефекту майже не залишається.
Круто.
Тому я думаю, що фінал у цієї історії дуже-дуже хороший, незважаючи на те, що людина виростила собі додатковий такий квіточку таку, да.
Квіточку якусь. Тому, друзі, перевіряйте свої новоутворення вчасно, приходьте до нас на дерматоскопію, на консультацію, на видалення новоутворень. Вся інформація є в нашому Instagram. Підписуйтесь на New Derm, у нас дуже багато корисного про косметологію та дерматологію.